Мене звати Марина, мені 34, і я хочу поділитися історією, яка назавжди змінила моє ставлення до кар'єри, до колег і до себе. Я працювала в одній великій IT-компанії на посаді проджект-менеджерки. Колектив переважно чоловіки. Всі ввічливі, усміхнені, жодних відкритих конфліктів. Здавалося, це ідеальна робота. Я віддавалася їй повністю. Затримки до пізньої ночі, контроль усіх процесів, спілкування з клієнтами – усе було на мені. І всі це знали. Але одного дня я почала помічати, що мене не кличуть на важливі наради. Мої пропозиції ігнорують, а потім хтось із колег озвучує майже те саме. І всі аплодують. Мене це вражало. Спочатку я думала, може, це мені здається. Але тоді сталося щось, що остаточно зняло рожеві окуляри. До нас в команду взяли нового співробітника – Сашу. Молодий, симпатичний, амбітний. Йому 27. Я ж сама його вчила, вводила в курс справ, відповідала на всі його запитання. І ось через 2 місяці керівник оголошує, що саме він стане моїм заступником. Мене про це навіть не попередили. Я підняла це питання під час зустрічі з керівництвом. Сказала, що вважаю це несправедливим. Я тут уже 3 роки, маю досвід, результати. І знаєте, що мені відповіли? Ти чудовий працівник, Маринко, але Саша, він харизматичний. Він лідер за природою. І, до речі, тобі не варто так емоційно на це реагувати. Це не личить жінці на керівній посаді. Мене просто виключили з перспектив, бо я жінка. Бо я не влаштовую пиятики з колегами, не тусу в чатах після роботи, не фліртую і не граю в фіфа під час обідньої перерви. Я просто добре робила свою роботу. Після цього я помітила ще більше речей, яких раніше не хотіла бачити. Колеги сміялися, коли я з серйозним виглядом ставила питання. Один з них якось прошепотів мені: «Знову в тебе ПМС?» А найгірше було те, що я почала сумніватися в собі. Я сильна, розумна, із вищою освітою, успішними проектами, а сиділа вечорами і думала, а може, я справді перегинаю?